Люди, коли собі дивляться такі машини, розглядають до покупки, чомусь 1,6 дивляться менше, тому що вони десь начиталися або наслухали, що він дуже є поганим, нересурсним, взагалі ломучий. Але якщо подивитися і почитати відгуки від власників, то не такий це і поганий двигун, що він також ресурсний, що у нього краще тяга, але одне питання до його обслуговування є. Але хочу сказати, що люди, які вміють рахувати, тоді у них немає ніяких проблем, тому що ви завжди якось рахуєте, знаєте, пошагово. Ви подивіться вперед, що ви цепок міняєте, він 150 тисяч ходить, а ви поміняли ГРМ, він пройшов там 60-90 тисяч. Тобто все одно різниця в цьому є. І також, яка є перевага від того, коли у вас стоїть цепок. Тому що я, в принципі, люблю машини з цепками, тому що вони йдуть великооб'ємними, все інше. В нашому випадку невеликооб'ємний 1,6, тому що в нього є перші дзвоники, коли його треба міняти. Як правило, зранку, коли ви заводите, у вас цок-цок-цок, 3-4 рази цокнуло, о, масло підкачалось і все добре. Коли у вас уже цок-цок-цок уже робить секунд 6-8, то вам вже тоді треба думати, де вам міняти ту цеп, хто її буде міняти, і шукати СТО. Ну і головне питання, що тут немає якогось великого геморою замінити цей цепок. Вам не треба, як я на Туарегі, розібрав коробку, опустив, підняв машину, опустив двигун. Такого тут робити не треба. Трохи розібрали, замінили, за день цепочок можна поміняти легесенько, не так, як на Туарезі або на деяких машинах, що можна робити там, ну, тиждень <laughs> часу і дуже багато ще інших робіт. Тому я не можу сказати, що 1,6 дизель він є поганим. Навпаки, для таких машин, як Nissan Qashqai Plus 2, Grand Scenic 7-місний, то ці мотори я б рахував би, що вони є краще, тому що машина велика, нагружена, кондиціонер, речі якісь під горку і все інше, то 1,5 трохи може підздутися, 1,6 буде їхати дуже добре. По витратам немає там великої різниці.